Згадаємо історію зцілення розслабленого у Вифезді. Бідний страждалець був зовсім безпорадним. Він не ходив 38 років. Однак Ісус звелів йому: «Встань, візьми постіль твою і ходи». Хворий міг би відповісти: «Господи, якщо Ти зцілиш мене, я виконую Твій наказ». Але ні, він повірив словам Христа, повірив, що він вже зцілений, і відразу зробив зусилля, аби встати. Розслаблений хотів ходити і пішов. Він діяв згідно зі словами Христа, і Бог дав йому силу. Хворий видужав. Гріхи призвели нас до подібного становища. Ви не можете спокутувати свої минулі гріхи, змінити власне серце і стати святим. Але Бог обіцяє все це зробити для нас через Христа.
Дякуємо за перегляд. Підписка, коментар і поділитися допоможуть іншим знайти світло Божого Слова.